Вітаю, друзі! Цей брифінг присвячений російській пропаганді, і змушені визнати, останні тижні пропагандисти Кремля були більше зосереджені на власних внутрішніх питаннях. Вони з'ясовували між собою, скільки ж мільярдів державного бюджету Росії було виділено Вагнеру і хто такий Пригожин, чи це кумир, чи це клоун. І російські пропагандистські ресурси, які раніше прославляли цього керівника, зараз намагаються його зобразити в максимально принизливому вигляді. При цьому, схоже, сезонне загострення наздогнало і другу за статусом особу в російській політичній владі, колишнього президента Дмитра Медведєва, який вже не добирає слів в своїх публічних заявах на адресу світових лідерів. Це складно уявити. Ця людина брала участь в самітах Великої Вісімки, а зараз схожа на не до кінця тверезого учасника діалогів десь посиденьок у подвір'ях. Отже, 3 липня Медведєв заявляє публічно, що, мовляв, ядерный апокалипсис возможен. А чому? Тому що наши противники решили разгромить крупнейшую ядерную державу. Они конченые придурки. Кінець цитати другої особи в російській політичній владі. 1 липня. В польском руководстве собрались патентованные дегенераты, знову заявляє Дмитро Медведєв. 23 червня. Польская мразь по фамилии Дуда. Також в своїй статті Медведєв каже, що міжнародні організації на кшталт Ради Європи або ОБСЄ вже перебувають на смердящей помойке мирового развития. Це все дослівні цитати. Схоже, що доступ до аккаунту Медведєва в соціальних мережах отримали не до кінця адекватні люди, або сам власник цього аккаунту пише це від себе особисто і теж є такою особою. Наприклад, ця риторика дуже подібна до заяв анонімних телеграм-каналів, які теж переходять до прямих образ світових лідерів. Так, кремлевская прачка заявляє, кажется, канцлеру ФРГ Шольцу пора уже обратиться к психиатру. Тобто одна риторика людей, які, здається, втратили будь-який зв'язок з реальністю. Так само є неадекватними заяви Медведєва, які він намагається робити серйозним обличчям, стверджуючи, наприклад, що что сейчас происходит в Украине и Донбассе, это не просто региональный конфликт, это тотальное противостояние коллективного Запада и всего остального мира. Насправді, те, що відбувається зараз в Україні, це агресія, яку оголосила держава, яку колись очолював Медведєв, а зараз, де він займає почесне друге місце в політичній ієрархії, це агресія, це війна, яку вона оголосила українському народу. І нічого спільного з цим колективним заходом і протистоянням з ним це немає. Це бажання Росії знищити Незалежну державу, намагається нав'язати цій незалежній державі свою волю, але всі ці плани пішли крахом через консолідовану позицію українського політичного та воєнного керівництва. Говоримо далі, і, схоже, так само неадекватним залишається ще один російський політичний діяч, а в минулому український депутат Ілля Ківа, який перебуває під слідством в нашій державі, який зараз, здається, кожного дня намагається вразити російську вже аудиторію новими шокуючими сенсаціями. Зокрема, він стверджує, наприклад, що до України приїздив президент Польщі для того, как мне сообщили источники в ОП, стверджує Ківа, для согласования вопросов по аннексии польскими войсками западной территории України. Ну, повна неадекватність. По-перше, жодних джерел в Києві в Офісі президента України немає. А по-друге, це просто пропагандистська рамка Кремля намагатися виправдати свою російську агресію проти України тим, що начебто Польща має якісь міфічні плани окупувати українську територію. Повна нісенітниця, так само, як і інша заява Ківи, який заявив, що начебто керівник головного управління розвідки Кирило Буданов є вбитим. После обнародования мной информации о гибели начальника ГУР и неудачных попыток опровергнуть эту информацию нелепыми фотошопами и дипфейками было принято решение найти новую кандидатуру на освободившуюся должность. Сейчас идет согласование кандидатов с западными партнерами. Пише Ківа. Повністю неадекватна людина. Звичайно, керівник головного управління розвідки є живим, його бачили сотні людей на публічних і закритих заходах. Але тут виникає ще інше питання: а хто дав дорогу таким діячам, як Ківа, в українську політику, де вони створили собі соціальний капітал, потім обиралися до українського парламенту за списками проросійських сил, а потім втекли до Росії? Хто ці люди і чому вони за це теж не понесли відповідальності? Говоримо далі, і серед серйозних заяв речник російського лідера Пєсков зробив заяву, де стверджує, що начебто ракетний удар по Краматорську, де є десятки загиблих цивільних, так начебто це удар, це був удар по військовому объекту. Российская Федерация не наносит ударов по гражданской инфраструктуре. Удары наносятся по объектам, которые так или иначе связаны с военной инфраструктурой, заявив Пєсков. Це черговий приклад брехні з вуст речника російського очільника. Так само брехнею є заява російського воєнного пропагандиста Сладкова. Схоже, вони трохи вже отямились від повної девальвації Пригожина, якому вони створювали культ особи, і зараз знову переключаються на фейки про Україну. Украинские власти готовят к сдаче города Сумы и Харьков, заявив цей воєнкор. Це повна брехня, як і всі їхні заяви.
Брехнею є заява російського державного агентства ТАСС і російської державної газети, російської газети, які повідомляють, що понад 10 тисяч британців вимагають провести референдум про скасування антиросійських санкцій в Британії. А насправді, як виявилось, цю петицію на британському ресурсі може підписати будь-хто, в тому числі за меж Британії, в тому числі не громадяни Британії, а саму петицію створив прокремлівський пропагандист Ентоні Вебер. Так само ми спостерігаємо, що серед російських пропагандистів є дефіцит спікерів з іноземними прізвищами, і вони покликали собі на службу ще одного, якого вони звати Гарланд Ніксон, так його звати. Виявляється, вони його титрують як американський радіо- і телеведущий, а насправді це кореспондент російського державного пропагандистського медіа «Спутник», який не приховує своїх поглядів в частині ненависті до України, і, зокрема, в цьому році, вже після всіх відомих подій, цей Гарланд Ніксон розмістив український прапор і сказав, чи не є це порушенням правил Фейсбуку публікувати нацистський прапор. Тобто він відверто зневажає Україну і є просто черговим платним пропагандистом, хоч і з іноземним прізвищем. І вага його слів дорівнює нулю. Так само, як нулю дорівнюють заяви російського депутата Віталія Мілонова, відомого своїми екстравагантними заявами. Зараз він стверджує, що, мовляв, Сполучені Штати Америки подсадять українців на наркотики, щоб їм було легче управляти. Ну, судячи з усього почутого сьогодні, на наркотики вже підсадили російське керівництво в особі Медведєва, воєнкорів і згаданих пропагандистів та депутатів. На цьому можу закінчити брифінг традиційним закликом не довіряти російській пропаганді, адже вона є суцільним фейком, тобто брехнею. Довіряти виключно українському державному політичному керівництву, а також українським воєнним. Якщо ви маєте бажання бачити правдиві новини російською мовою, то дивіться, будь ласка, телеканал Freedom, а англійською мовою канал українського іномовлення UATV. Дякую всім за увагу і до зустрічі.